Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено доступу фактично до правосуддя. Я про це говорю майже, мабуть, вже 10 років. Коли у нас ще, пам'ятаєте, той прем'єр-міністр був, не пам'ятаю, якого прямо зовуть, Куля в лоб, коли і вводили і адвокатську монополію, і підвищували значно судові збори, причому досить значно, що фактично позбавляло людей можливості звернутися до суду і захистити свої права. І от нарешті Конституційний суд це побачив, нарешті хтось вирішив захистити свої права і дійшов до остаточного рішення. Не забувайте підписатись на мій канал в Ютубі, це і ви саме рішення зможете знайти в Ютубі під відео, а в Тіктоці шапці каналу. Ставте в Ютубі також дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео. Повірте, не пожалкуєте. І так, що ж вирішив Конституційний суд? У нас є такий закон, який називається Закон про судовий збір. Ставки судового збору з 2014 року значно були збільшені. Фактично, як я і говорив, дуже багато людей фактично було позбавлено права доступу до правосуддя. Ну тут у нас мова йде про доступ до суду касаційної інстанції, де встановлено розмір судового збору 200% від того, що сплачувалось в першій інстанції в цивільних справах. Конституційний суд проаналізував безпосередні норми законодавства і відповідно те, що людина повинна сплатити більшу частину своїх статків, і визначив, що ця норма не відповідає нормам Конституції, тому що фактично позбавляє права доступу до правосуддя. На сьогоднішній день ця норма скасована. Єдине, що Конституційний суд зазначив, що ця норма, визнана конституційною, втрачає чинність через 6 місяців з дня ухвалення Конституційним судом України цього рішення. Тобто нам наразі треба буде чекати ще півроку для того, щоб вона втратила чинність, і може за ці півроку Верховна Рада якимось чином врегулює це питання з цими 200%. Якщо за півроку Верховна Рада і фахівці в Верховній Раді не знайдуть часу врегулювати, то фактично звернення до касаційного суду у нас стане безкоштовним. Тобто не буде розміру судового збору для звернення до суду касаційної інстанції в цивільних справах. Звертаю увагу, що це не стосується ні господарських справ, ні адміністративних справ, а стосується саме виключно тільки цивільних справ. І саме в цей розділ закону про судовий збір була визнана, верніше, вона неконституційною. Сподіваюсь, що депутати, коли будуть переглядати, все ж таки повернуться до реалій того, що відбувається в Україні, повернуться з тих орбіт, на які їх вивів пан Куля в лоб, і все ж таки згадають про громадян України, яким вони постійно намагаються залезти в карман, підвищуючи тарифи, вводячи різні пошліни, додаткові податки. Я вважаю, що це неправильно. Треба разом виходити з цієї ситуації. Треба створювати робочі місця, а не намагатись компенсувати При цьому це нічого не компенсує, а вводяться нові оці, давайте ще 1000 гривень, давайте ще 900 гривень на книжки, ще яких 1000 гривень від когось там, які фактично розпорошують ці кошти, які надходять до державного бюджету. Тим більше з огляду на те, що за заявами того Шмигаля, фактично у нас весь державний апарат утримується за рахунок міжнародної фінансової допомоги. Що там з нею далі буде, також не зовсім зрозуміло. Тому поки на цьому все. Наразі ви знаєте, що до касаційного суда, коли ви звертаєтесь, там, звичайно, є підстави і відстрочки, і розстрочки сплати судового збору. Ну, це виключно, знаєте, у нас була така справа. Це дозволяється робити активістам. При цьому судді, які відбиралися активістами, активістам дозволяється. При цьому активісти заробляють там в рік по 4 мільйони гривень. Ну, цим громадським організаціям в цивільних справах дозволяється не сплачувати судовий збір. Звільняється від сплати судового збору, ніби вони не прибуткові, хоча отримують великі гранти. Ну, зараз 90 днів не будуть отримувати. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Зараз ви вже обізнані з цією ситуацією, що це було за рішення Конституційного суду, і будемо слідкувати, через півроку до нього повернемось. Допомагайте Україні, допомагайте Збройним силам вистояти. Іншої країни у нас немає і не буде ніколи. Це треба розуміти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі.